Доброго дня, шановні громадяни, новинка серйозна військова. Поки наш відсутствує і дає інтерв'ю там Аксіосу, вон виступає, вийшов главком Сирський та повідомив про ситуацію на фронтах. Значить так, ситуація на фронті складна, але контрольована. Активні бойові дії тривають на Покровському, Добропільському, Лиманському та Новопавлівському напрямках. Сили оборони України мають певні успіхи за останній час. Я протестую, дядько. Не сили оборони мають успіхи за останній час, а Зелемба має успіхи за останній час. Та його команда потужна.
То і так. То і так.
Пердаляка, ото, Стефан Пук, всі оці хлопці.
Да. Ляка, вот эти все хлопцы.
Протяжність активного фронту майже тисяча двісті п'ятдесят кілометрів. За рік лінія фронту збільшилася приблизно на двісті кілометрів. Як вона збільшилась, якщо Зелемба повідомляє, що все зменшується, що стримуємо, атакуємо, нападаємо, контратакуємо. Ще є дві тисячі чотириста кілометрів, де боїв немає, дядько, оце добренько. дві тисячі чотириста ще осталось, боїв немає.
Добренько.
Але там також повинні бути наші війська. Ворог застосовує приблизно вдвічі більше артилерійських снарядів. Проте З С У компенсує це точністю ударів та розвідкою. Буданів там. Ти бачиш, як працює потужно. Після успішних дій З С У на Добропільському напрямку ворог відмовився наступати на Новопавлівському напрямку. Створення штурмових військ. О, це ж е, та бригада, в яку буде входити Пердаляка, Зелембо, Ярмака, всі оці потужні наші. Стефан Пук там буде загораджувати собою, коли вони будуть йти вперед. Штурмові підрозділи стають ключовим елементом наступального потенціалу. Кожен комбриг або командир корпусу може залучати штурмові підрозділи туди, де ведуться активні бойові дії.
І сюди.
Це геніально. Може залучати туди, де ведуться активні бойові дії.
І сюди.
Штурмові підрозділи. Ну це чиста армія, я тебе хочу сказати. Ти уявляєш собі?
Ну, туди-сюди.
А куди ще можна, якщо на кухню можна залучати, чи штурмові підрозділи, чи що їм ще робити? Крім того, як залучати, де відбуваються штурми.
Туди-сюди.
Цікавенька інформація, туди-сюди. Штурмові підрозділи демонструють високу ефективність та мають власні традиції. Слава героям! Програма Deep Strike від нашого Зелембо працює. За неповні два місяці уражено вісімдесят п'ять важливих об'єктів ворога, тридцять три воєнні цілі, бази, склади, арсенали, аеродроми, авіація, п'ятдесят два об'єкта В П К.
П П К.
Можливість військово-промислового комплексу противника суттєво знижена, що помітно на полі бою. Потім повідомив нам про захист міст і енергетики. Створено новий род військ у повітряних силах безпілотної системи П П О. О, ну це за ініціативи Зелембо. Нарощується кількість бойових гелікоптерів. Це не потрібно. Наш може летати замість цих гелікоптерів у будь-яких напрямках, які ефективно борються з дронами. Майбутнє армії. Концепція реформування З С У під час війни передбачає перехід на корпусну систему.
То треба зробити вже перехід на Санича, нашого голову. Все. Він один може тримати весь фронт, всю потужність, наступати, діяти, захищати, боронити нашу країну.
Смотри, вообще весь О Пэ Ка, вот это, все военные вот эти заводы, вообще ничего.
Все, нічого не потрібно. Треба віддати всі бабки Саничу.
Только донатьте, он сам разберется, он вся все построит в нашей стране.
Так, все. Він сказав, що я знайду сто двадцять мільярдів, я знайду і захист, і зброю, все, що завгодно.
Ну, все заводы перенесет, да, там все сделаю.
Просто.
Вот эти еще бабки, которые рашки-чебурашки триста миллиардов, и все. Вот это он, ой, вот эти вопросы беспокоят, он не спит из-за этого.
Та, тільки це. Да, так.
Дайте, и он сделает безпеку всего миру.
Захистить цю планету.
Ну, просто донате, его кошелек как бы всем известен.
Вперед, вперед. То є так. Цифри у публічному доступі.
Ну, идет в ногу со временем, все цифровое, современный хлопец.
Ну, давайте до переможки. Вперед, вперед, за Саничем, за нашим, за Зелембо.